Слава Богу, дорогі брати і сестри, за його велику милість, явлену до нас. Бог є любов. І дійсно, і хто перебуває в любві, той перебуває в Бозі. Ви знаєте, брат Віталій каже, планував посидіти, послухати. І дійсно, собі думаєш, послухати теж треба просити в Бога, щоб Бог давав е, цей, знаєте, якби цього терпіння, щоб дійсно послухати, посидіти, щоб вникнути в слово. Бо порой ми можемо сидіти і не чути те, що говориться. Порой ми можемо сидіти, знаєте, і рішати якісь свої справи, бути десь в іншому місці, тіло ми ніби присутні, а ми є далеко від цього місця. Але слухати це також треба просити у Бога, щоб Бог давав на це уважності, мудрості, щоб е, кожне почуте слово його розтворати вірою. І знаєте, бо все, що почуте на цьому місці, воно дає нам цю духовну поживу, дає нам велику користь для нашого духовного життя і в подальшому нашому житті. Сьогодні ми бачимо, так швидко пролетів тиждень. Сьогодні ми знову маємо служіння. І, як вже брати нагадували, пройшло е, прошле це служіння, де ми святкували свято подяки. Ви знаєте, як швидко дні летять, і порою даже не можна даже, якби, і рахувати ці дні. Щось робиш в роботі, дивишся, вже вівторок, вже середа, тут вже дивишся і неділя. І воно дійсно, життя наше пролітає так, як і ці дні. І це бути до цього треба ставити серйозно і уважно, тому що кожний прожитий день е, треба жити для Бога, щоб якісь приобретати е, плоди, щоб ми були плодовитими, тому що Бог спитає, коли прийде час, а що ти зробив, що ти зробив для мене, які є твої плоди. І дійсно, коли ми над цим задумуємося, ми можемо переглядати своє життя, як ми його прожили, що ми принесли корисного. І добре, якщо є на нашому рахунку щось, знаєте, добре. Івана три шістнадцять є такий всім відомий такий вірш, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. І ми бачимо, що люди, які прийняли Господа, вони не будуть осуджені. Хто увірив в Господа, він не буде осуджений. Але хто не увірував, він вже осуджений. Через слово, яке чув, але не розтворив вірою, але не покаявся. Ви знаєте, хотів, всі хочуть мати спілкування з Богом, а йому ім'я написано Слово Боже. У першому розділі, в перших віршах про це від Івана розказується, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога. І ви знаєте, сьогодні людей спитаєш, всі вірують в Бога, всі якби знають Бога, але спитай, чи Вникають в слово чи читають слово? Ні. Просто говорять, так кажуть, так чомусь батьки наші передали і так далі. Але ніхто не вникає в слово, що хоче від нас Господь. А в слові Його ми знаходимо, що від нас, від нас хоче Господь, як нам жити, як нам поступати, як нам служити Богу. Про це все описується. І на всі відповіді в цій книзі можна, на всі питання можна знайти відповіді в цій книзі, тому що Господь потурбувався про те, щоб лишити нам це слово, щоб ми могли жити, щоб ми не грішили, а перебували в Бозі. Бо як можна Богу догодити, коли не знаєш, що потрібно робити і як потрібно робити, як потрібно жити. Але слово нам, воно нас навчає, як нам потрібно жити, щоб догодити нашому Господу, щоб бути спасенними, щоб приобрести це спасіння, яке нам Господь дарував. Я хотів би зачитати від Луки, чотирнадцятий розділ, шістнадцятого віршика. Притча про велику гостину. Він же сказав йому: один чоловік справляв велику гостину і запросив багатьох, і послав свого раба в час гостини, щоби сказав запрошеним: ідіть, бо вже все готове. І враз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я, потрібно мені піти побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого. А другий сказав: купив я п'ять пар волів і йду випробувати їх. Багато те-, ба-, благаю тебе, вважай мене за виправданого. Ще один сказав: я одружився і через це не можу прийти. Повернувся раб і розповів це своєму панові. Тоді пан, розгнівавшись, сказав своєму рабові: мерщій виходь на площі та вулиці міста і проведи, приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих. І сказав раб: пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місця. Та пан рабові сказав: вийди на шляхи, на загороди і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних. Таку притчу розповів Христос свого часу, і вона багато нам про що говорить. Бо дійсно, вона, ця притча, говорить про те, що Господь так би, якби наготовив для нас цю вечерю. Але ми бачимо, що багато людей, які, яких Господь кликав, багато не прийшли на цю вечерю, на ту гостину. Ми бачимо, що Багато почали відмовлятися. Чому відмовлятися? Ніби такі вагомі, якби послухати з боку причини, знаєте, робота, суєта. Ви знаєте, купив поле, треба його подивитися, купив воли, також треба їх випробувати. І ви знаєте, ще до одного говорить, каже, я женився, теж не маю як прийти. Казалось би, нагадує нам щось про наше життя. Бо сьогодні також люди багато, знаєте, коли чують про Слово Боже, коли ми порою е, пропонуємо прийти, відвідати церкву, багато людей що говорить? Та я би прийшла, чи я би прийшов, але не хватає часу. Ви знаєте, мені ще треба зробити те і те, немає того часу. Ну я десь прийду, я десь обов'язково прийду. Добре, коли ще є цей час, коли він лишився. Ну порою буває і не лишається цього часу, щоб прийти до Господа. І ми бачимо такі, знаєте, причини, якби знайомі дуже всім нам, тому що ми сьогодні це не раз також чуємо. І думаєш собі порою, а невже не можна дійсно прийти тоді, коли запрошений, а зробити ту справу завтрашній день. І ми бачимо це в нашому житті, воно так відбувається. Приходить неділя, дуже багато людей роботи. Будний день можуть, знаєте, посидіти, віддихнути, так, що чим не зайнятися, ну тільки неділя, або на город йдуть, або ще щось роблять, але до Господа ніхто не спішить йти. І ми бачимо, що це звані були, звані були на, на цю гостину. І ми сьогодні також бачимо, що Слово Господнє говорить, що ніхто не скуштує тієї вечері, які були раніше кликані, але відказалися. Ми бачимо, що були покликані інші люди. Ми є також ці, ми не ізраїльський народ. Ми бачимо, що Ісус прийшов до своїх, свої не прийняли. Ми також, знаєте, попали, якби по тих ізгородях, по тих вуличках пройшлись, покликали, і ми відгукнулися, ми прийшли. Ви знаєте, це є важливо для нас і дуже дорого для нас, тому що ми бачимо, що Господь кличе для того, щоб спасти, щоб скуштувати тієї вечері Господньої. І хай Господь нам допоможе, щоб ми лишилися вірними для Нього. Тому що Господь, Він покликав і зробив в нашому серці якусь роботу. Ми не поставили, можливо, на перше місце якусь працю, те поле, чи тих волів, чи, можливо, хтось женився, чи ще багато якихось інших, знаєте, є причин людини відказатися, але ми все-таки відгукнулися. Можливо, багато хтось із нас вагався свого часу, але все-таки Господь торкнувся нашого серця, і ми сьогодні вдячні Йому за це, що ми є на цьому місці, і дякуємо Йому, що ми знайдені ним. І ми бачимо, що ворог людських душ, він не бажає, щоб люди відгукнулися, щоб люди йшли, знаєте, і служили Господу, і спасалися, тому що він прийшов, щоб вбити і погубити. І написано, не ходить за нами, як той рикаючий лев, кого би поглотити, кого би, знаєте, розірвати. Бо лев що робить? Він розриває, розриває свою здобич. І він бачить, хто відстає, він також, якщо він приближається до стаї якихось е, звірів, він шукає не сильнішого, він шукає того, хто відстає. Ви знаєте, якщо відстає від стада, він тоді нападає, йому легше з ним справитись. Ми бачимо ворог наших душ також, він старається, якщо людина е, ослабіває духовно, вона не, знаєте, не укріпляється в Бозі, ворог є тут, як тут. Він старається ту людину е, добити, знаєте, він старається всякими думками, всім, що таке можна навіювати, тому що він бачить, що людина ослабла, людина якби побита, в неї дуже, знаєте, якби е, нема спокою, все розшатане, і ворог є тут, як тут. Він хоче до кінця нанести цій людині вред, урон, щоб людина, вона не встала. Це її, її, щоб вже занепастити. Але ми бачимо, Бог, Він цього не хоче, Він прийшов, щоб спасти. Він прийшов, щоб, знаєте, спасти і помилувати. І ми бачимо, що Господь, Він ніколи не заводить людину в такий стан, в такий тупік. Людина сама просто порою відходить, і ворог робить свою роботу. Хай Бог допоможе нам, щоб ми бодрствували на кожному місці. І в цей час, який сьогодні вже ми чуємо не раз, що він є лукавий і нелегкий, ми бачимо це по часі, що навколо нас відбувається, ми бачимо, що дійсно час він дуже є лукавий, і кожен день несе щось своє. Порою навіть, знаєте, не можеш навіть оприділитися, що це робиться, але ми бачимо, що про це все описане в Слові Божому. Хай Бог допоможе нам, щоб ми були вірними для Нього, щоб ми бодрствували, перебували завжди в молитвах, тому що Господь нам про це нагадує, як брат Коля сьогодні нагадував, що, можливо, одне й те саме порою щось ми говоримо, можливо, щось одне й те саме нагадуємо один одному, що ми вже це ніби й знаємо, але як добре, коли нагадується, як добре, коли, знаєте, бо порою час проходить, і воно якби не то, що забувається, але якби йде на задній план, але коли нагадалося, то ми знову його в своєму розумі поновляємо і дійсно знов над цим роздумуємо, що дійсно це є важливо для нас. І нам важливо бодрствувати, нам важливо молитися, тому що ми порою, знаєте, якби робимо тепленькими, але Бог хоче бачити в нас, щоб ми були горячими, знаєте, щоб ми були, щоб наші світильники вони були горящими, щоб вони не тухли, а горіли, тому що хто буде світити, якщо не ми, якщо не народ Божий, хто буде тоді світити, коли ми бачимо, що світ він лежить в гріху і погибає в ньому. І навколо нас ми бачимо, що темрява, але щоб тієї темряви не було, хтось має світити. І на це призваний Божий народ. Хай Бог допоможе, щоб ми дійсно були тим, ким ми називаємося, щоб ми були дійсно дітьми Божими, тому що ми подібні до, маємо бути до нашого Христа і поступати так, як Христос поступав. Перед тим, як щось зробити, подумати, а як би зробив Христос в тому чи в іншому, як би поступив Христос. І це є для нас приклад, тому що Господь оставив для нас приклад. І ми також повинні бути вдячними своєму Богу, щоб ми не забували, що для нас зроблено, як ми куплені, що за нас заплачено. І тому, що за нас положена дорога ціна життя нашого Господа Ісуса Христа. Йому хай буде слава, Йому хай буде хвала, щоб ми завжди живемо ми для Христа, спимо, чи що ми де робимо, ми завжди Христові, і ми повинні лишатися Його. Йому хай буде слава. Амінь.
Амінь.